Вітаю вас! Мене звуть Юля, я практикуючий астролог, і сьогодні я хочу вам розповісти про проживання перших 12 днів від дня народження, так звана магія соляру. День народження – важливий день у році. Момент, коли транзитне сонце входить у той самий градус, де воно перебувало в момент вашого народження, і є початком вашого нового року. Цей рік, рік вашого життя, називають соляром. Солярна карта – це потенціал людини на рік. В перші 12 днів соляра закладається програма на весь рік, тому важливо проводити ці дні усвідомлено. Важливо, момент соляру може настати не в сам день народження, а за один день до або день після нього. Зауважте, не обов'язково починати зміни, можна обмежитись проекцією бажаного, зробити символічну дію з установкою, що це перший крок до бажаного. Наприклад, це може бути перша розмова, телефонний дзвоник, перша купюра, вкладена на вашу мрію. Включайте на максимум креативне мислення і, правильно проживаючи перші 12 днів від дня народження щороку, можна змінити своє життя на краще. Одним із ключових аспектів свідомого проживання перших 12 днів соляру є визнання власної індивідуальності та сили. Отже, почнемо. Перший день – я особистість, дім особистості. У цей день рекомендується максимально прислухатися до себе, зосередитись на тому, що ви хочете отримати наступного року. Проаналізуйте, що хочете змінити в собі, у стосунках з навколишнім світом. За 30-60 хвилин до точного повернення сонця в точний градус вашого натального сонця напишіть подяку попередньому року життя за все, що з вами відбувалось. За все позитивне, похваліть себе за досягнення, будьте вдячні за місця, людей, події року, що минув. За негативні події теж подякуйте, вони принесли вам уроки, подякуйте за них, відмітьте, що вони зробили вас сильніше, розумніше, мудріше. В точний момент соляру запаліть свічу і пропишіть плани на рік. Спочатку матеріальні, як основу, зверху духовні. В перший день соляру ви проявляєте свої особисті цілі, все, що пов'язане з вашою зовнішністю і мисленням. Зробіть хоча б один крок до своїх цілей та імпульсів. Насамперед подбайте про своє тіло, свою зовнішність, зробіть кілька вправ, сходіть до спа-салону, на процедури, одягайтесь так, як вам подобається, вбирайтесь так, щоб вам було максимально комфортно, використовуйте свої улюблені аксесуари таким чином, щоб вони якнайкраще відображали ваш внутрішній світ і активний творчий настрій. Відштовхуйтесь від своїх потреб і від того, якою особистістю ви хочете бути цього року. Ми проводимо свій день народження не однаково в різні часи, в різному віці, за різних життєвих обставин. Прислухаючись до себе, свого стану і своїх бажань, ми святкуємо день народження то широко і бурхливо, то тихо і скромно.
Так нас і бачитимуть оточуючі весь рік. Це подібно до самопрезентації. У цей день важливо показати себе з найкращого боку. Постарайтеся присвятити цей день собі, день гарний для побудови планів на майбутнє і фізичного вдосконалення. Проведіть день так, як хотіли прожити весь наступний рік. І пам'ятайте, що сьогодні ви головна людина на землі. День другий. Фінанси і ресурси. Другий день представляє наші ресурси, це матеріальні і нематеріальні ресурси, наші здібності і таланти. Те, що в нас є, чим ми володіємо і хочемо володіти. І тому сьогодні намагайтеся оточити себе важливими речами, які покращують ваш ресурсний стан. Подумайте про свій дохід, джерела доходу та фінанси загалом. Було б дуже добре отримувати подарунки, фінансові надходження, заробляти гроші. Отже, завдання дня – отримати якомога більше ресурсів, похвали, грошей з різних джерел. Намагайтесь тримати самооцінку на високому рівні. Спілкуйтесь з тими людьми, які вас підтримують і надихають. Зверніть увагу на будь-які несподівані гроші, які з'являються, і відсвяткуйте їхній прихід. Необхідно також підбити підсумок фінансових витрат за минулий рік і прийняти новий бюджет на майбутнє. Сприятливо займатися плануванням фінансів, відкривати нові джерела доходу. Усе, що прибуде до вас цього дня, приверне багатство і процвітання у ваше життя. Можна відвідати виставку, забігти в улюблений ресторанчик, насолоджуватися естетично і гастрономічно. Третій день. Близьке коло спілкування, контакти, комунікації, транспорт, навчання. Цього дня важливо створити максимум руху навколо себе як у реальному, так і віртуальному просторі. Зателефонуйте своїм родичам, сусідам, братам, сестрам, якщо вони є у вас, друзям. Проведіть час разом. Важливо стежити за тим, як ви спілкуєтесь, з ким і про що. Уважно обирайте свої слова, проявіть активність у соціальних мережах, напишіть цікаві пости, поділіться своїми думками та ідеями. Проведіть час на природі. Сьогодні дуже важливо дихати свіжим повітрям. Символічно це дає добрі енергії сферам цього дня. Заплануйте контакти з найближчим оточенням, зробіть їх цікавими, корисними і комфортними. Цей день також потрібно присвятити очищенню свідомості та збору корисної інформації. Можна у цей день розпочати або запланувати навчання, інтелектуальну працю, написання книг – теж сфера цього дня. Якщо плануєте придбання автомобіля або заміну телефону, саме в цей день зробіть будь-яку символічну дію, оберіть модель, відвідайте автосалон, запишіться на курси водіння. Пориньте в корисну інформацію, яка допоможе здійснити вам плани на рік.
День четвертий. Твій дім, найближчі люди, твоя сім'я, рід, глибинна пам'ять. Цього дня добре зробити щось для сім'ї, батьків, для дому. Можна купити щось у дім, прикрасити його або зробити перестановку. Сприятливо облаштувати місце, де ви живете, або в найдрібніших деталях уявляти будинок своєї мрії. Якщо ви плануєте переїзд або покупку житла в цьому році, то цього дня добре зробити перші символічні кроки у цьому напрямку. Добре сьогодні зустрітися з мамою або просто зателефонувати їй. Якщо це неможливо, подумайте про неї та подякуйте. Не забудьте згадати предків і привести до ладу сімейні архіви та фотоальбоми. Погортайте сімейний альбом, зверніться до роду. Цей день підходить для оволодіння езотеричними знаннями і практиками. Думайте про все те, що робить вас щасливими, з почуттям глибокої та щирої вдячності. День п'ятий. Творчість, діти, мрії, кохання, романтика, хобі. Відпочиньте, поспілкуйтеся з тим, кого любите, принесіть радість собі, дітям, коханій людині, знайдіть обов'язково час для хобі. Влаштуйте свято собі та їм. Добре також із дітьми вирушити на розважальну прогулянку, відчуйте себе дитиною. Це день творчості, створіть щось прекрасне або милуйтеся творінням інших людей. Веселіться і відпочивайте. День шостий. Здоров'я, робота, рутина, улюбленці. Рекомендується сьогодні добре виспатися, зайнятися своїм здоров'ям і профілактикою. Добре прописати план з відновлення здоров'я, відвідати лікаря, удосконалити систему харчування. Це день служіння людям. Що більше любові, турботи, ніжності і терпіння ви проявите стосовно ближнього, то більше вам воздасться надалі. Постарайтеся цього дня ні з ким не сваритися, на роботі проявіть зосередженість, старанність, подумайте про свої щоденні та рутинні обов'язки, що ви можете поліпшити або автоматизувати. Певний час треба також приділити домашнім тваринам і рослинам. Також цього дня сприятливо наводити порядок, проводити генеральне прибирання, займатися рутинними справами. Можна запланувати сьогодні будь-яку фізичну активність. Якщо сьогодні вам зовсім не хочеться займатися спортом, не примушуйте себе. Головне – відчувати себе здоровою, енергійною і щасливою людиною. Пройдіться по магазинам і купіть нову спортивну форму або вітаміни. День сьомий. Партнери, взаємовідносини. Сьомий день являє собою партнерство у всіх його аспектах. Це як особисті, так і ділові стосунки. Постарайтеся покращити взаємини, вивести їх на вищий рівень, поспілкуйтеся або проведіть час разом з близькими. Сьогодні постарайтеся по-справжньому прислухатися до своїх партнерів, розуміючи бажання і потреби. Будьте доброзичливі щодо людей, з якими ви пов'язані діловими або особистими стосунками. Уникайте сварок, прагніть до розуміння. Можна також сьогодні провести або отримати консультацію на цікаві для вас теми.
День восьмий. Смерть, трансформація. Настав час відпустити те, що вам більше не потрібно. Це день очищення, добре піти в сауну, викинути з дому який-небудь мотлох, зробити генеральне прибирання. Цього дня позбувайтеся старих і непотрібних речей. Відмовтеся від усього шкідливого і токсичного, відмовтеся від поганих звичок. Крім відмови від чогось фізичного, необхідно подумати про ментальне. Можливо, у вас є накопичені негативні емоції, яких сьогодні легко можна позбутися. Роздайте борги, закрийте кредит хоча б частково. Восьмий день – це також день ресурсів інших людей. Подумайте про те, як ви можете допомогти іншим сьогодні, психологічно, інформаційно, фінансово. Також сприятливо займатися езотерикою. Читайте книги, звертайтеся до астрологів, тарологів, ясновидців, здійснюйте духовні практики. День дев'ятий. Удача, освіта, далекі поїздки. Дев'ятий день пов'язаний з розширенням і відкриттям нових горизонтів. Сьогодні було б добре подумати про те, на які курси ви хотіли б записатися. Почитайте, дізнайтесь щось нове для себе, розширте свій кругозір, приділіть час навчанню. Якщо читання і навчання – це не те, чим ви захоплюєтесь, ви можете вирушити в подорож, щоб познайомитися з новою культурою або навіть почати вивчати нову мову. Обов'язково подумайте про благодійність сьогодні. Гроші будуть повернуті вам у формі авторитету і поваги. Складіть список місць, де хотіли б побувати цього року. Якщо плануєте покращити іноземні мови, сьогодні саме той день, коли можна закласти старт. Також сприятливо поспілкуватися зі своїм учителем або людиною, яку ви вважаєте своїм наставником. Добре продемонструвати світові сьогодні свої найсміливіші цілі та наміри. Перебувайте в бадьорому стані духу і посміхайтеся, тоді удача не омине вас стороною. День 10. Кар'єра та підприємництво. День потрібно розпланувати і чітко дотримуватися плану. Поміркуйте про свою репутацію, подумайте, як підвищити або утримати свій авторитет. Визначте свої цілі, проаналізуйте ділові завдання на майбутній рік. Визначте, чого ви хочете досягти і які кроки потрібно зробити для реалізації цих цілей. Можливо, ви вирішите перекваліфікуватися, змінити професію або зробити вибір на користь роботи своєї мрії. Сьогодні можна робити перші кроки в цих напрямках. Будьте в хороших стосунках із керівниками, із колегами, проявляйте повагу, ні в якому разі сьогодні не запізнюйтесь, дотримуйтесь свого слова. Чудова практика на 10-й день – написати професійний план на рік. Йдемо далі. День 11. Твої друзі, однодумці, мрії. Проведіть цей день із друзями та людьми, які поділяють ваші погляди та інтереси. Прагніть до нових дружніх зв'язків на духовній основі, але не забувайте старих, надійних друзів. Обов'язково поспілкуйтеся з ними цього дня, хоча б зателефонуйте. 11-й день соляра сприятливий для зміни соціального статусу.
Особливу увагу приділіть своїй інтуїції, помічайте знаки і записуйте їх у свій щоденник. Деякі з них можуть виявитися дуже важливими цього року. Цей день відповідає за мрії. Загадайте сьогодні своє заповітне бажання, мрійте сміливо і зухвало, пишіть списки, малюйте карти, створюйте наміри. Задумайте і зробіть щось незвичайне і неординарне в цей день. Зважтеся на те, чого раніше ви не наважились б собі дозволити. Цього дня слід відмовитись від застарілих принципів і стереотипного мислення. День 12. Обмеження, самотність. Цей день символізує самотність і спокій. Цього дня просто розслабтеся, медитуйте, згадайте подумки всі останні 11 днів і порадійте за себе і за такий чудовий початок свого нового сонячного року. Можна відвідати храм. Прислухайтесь до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу. Саме тут ви знайдете підказки. Завдяки творчості, музиці, образам і ароматам, які зачаровують вас сьогодні, ваше несвідоме говорить із вами. Слухайте уважно. Роздуми про те, що означає духовність, можуть допомогти вам зрозуміти своє місце у світі та ваш зв'язок із чимось більшим, ніж ви самі. Регулярна медитація призводить до поліпшення фізичного та емоційного благополуччя, а також знижує рівень стресу, допомагає контролювати тривогу, що сприяє емоційному здоров'ю, поліпшенню концентрації уваги та міцному сну. Подайте милостиню, безкорисливо допоможіть комусь, краще комусь щось віддати добровільно, ніж потім щось втратити. Попросіть підтримки у Всесвіту, щоб прожити свій черговий новий рік краще, ніж попередній. На цьому все. З вами була я, астролог Юлія Боровик. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, мені буде дуже приємно. Пишіть коментарі. Від щирого серця бажаю вам успішної подорожі по вашому життю і нехай магія соляру допоможе вам розкрити свій потенціал.